Е, сьогодні на мусорнику тут знайшов навушники для комп'ютера. Отакі з мікрофоном. Кабель цілий, але треба провіряти все одно. Побачимо. Оцього мішка тільки що розрізаю, достаю коробку, щось важке. А тут ось тільки міді. Якийсь моторчик. Ото заберу. Нормально. О, щось собі муха достав, съедобне студа. Тут бачимо відеокасети. І я дивлюсь, ще, по-моєму, да, ще навіть запаковані, не використані одна. І тут ще друга, я бачу. Ось така. сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят. Ну, не знаю, чи ще будуть тут такі. Побачимо. А отаке знайшов. Це така для офісного стола шухлядка для клавіатури. Така, що виїжджає. І коробка, і все я її виймав. Кріплення залізне. Уголки, все, все ще запаковане. І, і оця штука. Ну, для стола спеціального то класно. А во клавіатуру класти, ручки і так далі. Це треба сховати десь, хай буде. Отака штука. Тут у траві, бачу, лежить оперативка на один гіг. І така вроді би не пошкоджена, хороша. І ще якась штука, якась плата. Непонятна. І бачу там далі ще є щось по этому. Так. Ну, не знаю, що то таке, але заберу, хай буде. Отут знайшов такі гральні карти З С У. Зараз я їх відкрию і покажу. Одойди. Ну, виглядає цікаво. Самольоти, вертольоти, всякі танки.
Цікавого кабеля знайшов. Вход іде такий, як у старі комп'ютери. І сюди вставляти, як тюльпани, на звук, на відео. Тут у нас приймач, але він зламаний, тут нічого з його не возьмеш. Хай остається дві книжки Марініна «Заміна об'єкта», том перший, том другий, хай теж кому треба. Собі диска C D R V чистого знайшов. Дивився, ще не писаний. Хай буде. Фішка із казино. Хай буде. Брелок от чаю Тет. Британський, хай теж. Коробочка на диск. Маленька, хай буде. Диван удобний. Можна ще й переночувати. О, звір лізе по дорозі. Черепаха треба. Ну, машина роз'їхала би, якби не я. Десь хай лізе в ту сторону, чи в річку одвести, чи що. Пошла. Десь туди, в ставки хай іде.